Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу незабиті голи зірками радянського футболу в матчах за збірну СРСР Лобановського у відборі на Євро 1984, коли, здавалося, м'ячу подітися нікуди було, окрім як залітати у ворота суперників після ударів Олега Блохіна, Володимира Безсонова, Сергія Андрєєва, Олександра Чивадзе та Федора Черенкова. Погнали! Отже, після чемпіонату світу 1982 року в Іспанії, де радянській команді не вдалося вийти до півфіналу, що було розцінено на верхах як невдача, збірну СРСР очолив Валерій Васильович Лобановський, який не став кардинально змінювати склад першої збірної. Тим паче, що його київські динамівці там складали кістяк команди. Головне завдання було вихід на Євро 1984, куди й потрібно було пробитися шляхом виграшу групи, де у суперниках Польща, Португалія та Фінляндія. З останньої і розпочали в Москві 13 жовтня 1982 року, коли 18 086 глядачів побачили швидкий гол Сергія Балтачі на другій хвилині. Але потім настав гольовий затишок, поки форвард ростовського СКА Сергій Андрєєв просто зобов'язаний був забивати після того, як м'яч відскочив до нього у штрафному майданчику збірної Фінляндії. Сергія на лінії воротарського по центру ніхто не атакував. Нападник збірної СРСР вільно прийняв м'яч і другим дотиком пробив. Але чомусь саме туди, куди кинувся воротар фінів, плюс ще й стояв захисник на підстраховці. І забійний момент було втрачено. Андрєєв все ж таки свого доб'ється і заб'є на 56-й хвилині, зробить остаточний результат 2-0, що забезпечило вдалий старт команді Лобановського у відборі на Євро 1984. Інші матчі кваліфікації чемпіонату Старого світу збірна СРСР провела вже наступного 1983 року. Для початку розгромила Португалію у Москві 5-0. А потім був надважкий виїзд до Польщі, де 22 травня 1983 року 69 044 глядача стадіону Шльонськ у Хожуві радісно вітали гол Збігнєва Боніка на 20-й хвилині. І майже відразу ж радянська команда могла відігратися після потужного дальнього удару Володимира Безсонова, коли м'яч цілком мог ковзнути під поперечину в районі дальньої дев'ятки. Але, на жаль, надпотужний удар Безсонова відбила поперечина. І це той момент, коли стає дуже сумно за шедевром, що не відбувся, радянської зірки, яка через травми так і не змогла піднятися до світового рівня. Володимира Безсонова так і називали «людина-травма».
СРСР тоді відігрався завдяки автоголу Вуйцицького після прострілу Анатолія Дем'яненка. І це було як компенсація його величності фортуни за перекладину польських воріт після удару Володимира Безсонова. Як писали радянські спортивні газети після того матчу, тепер нічия на нашу користь. Маючи на увазі нулі другого групового раунду чемпіонату світу 82, які тоді вивели до півфіналу Польщу за кращою різницею забитих та пропущених м'ячів. У перший день літа 1983 року Фінляндію дотиснули в гостях завдяки голу Олега Блохіна на 75-й хвилині. І він же 9 жовтня міг збільшувати перевагу радянської команди у важливому поєдинку проти збірної Польщі, для якої ця зустріч була з ряду пан або пропав. Адже лише перемога забезпечували полякам хоч якісь сподівання на перше місце у групі. Будь-який інший результат означав прощай Євро 84, потрібно розпочинати підготовку до відбору на чемпіонат світу 1986 року. Так ось, після того, як Дем'яненко відкрив рахунок на 10-й хвилині, його спочатку міг збільшувати Олександр Чивадзе. Навіс із кутового Федір Черенков у польському штрафному майданчику в ефектному низькому стрибку головою підняв м'яч від газону далі, і капітан збірної СРСР Чивадзе головою пробив, здавалося, напевно, повз голкіпера Млинарчика в ближній кут. Але на шляху м'яча опинився захисник, який зайняв місце на лінії воріт та виніс м'яч зі стрічки. Просто забійний момент з розряду тих, коли радянський гравець зробив усе правильно, але не пощастило на завершальній стадії атаки. А ось далі головою міг подвоїти перевагу збірної СРСР і Олег Блохін. Навіс від Вадима Євтушенка на дальню штангу був чудовий. Блохіну потрібно було головою попасти в рамку, і ніхто б уже не врятував ворота суперників, ні чудовий Йозеф Млинарчик, ні взагалі ніхто з поляків. Хіба що знову за опонентів радянської команди зіграв би каркас воріт. Але Блохін у нього не влучив, бо пробив вище. Чи хотів м'яко перекинути Млинарчика, чи вже побачив м'яч у сітці, але подвоїти перевагу не вийшло. Це у першому таймі. Проте по перерві Блохін створив просто шедевральний гол. Слово Олегу, «Совєтський спорт», 11 жовтня 1983 року, цитую. «Я відчув момент, зрозумів, що м'яч від Черенкова потрапить до мене. І коли сталося це, то зробив паузу і вдарив. М'яч влетів у самий кут, 2-0. Другий гол потрібен був команді, без нього грати було важко. Будь-який випадковий успіх суперника і рахунок міг стати нічийним». Кінець цитати.
Цей супергол Блохіна Польщі йде у цьому матеріалі бонусом. А то все про промахи та про промахи. Адже треба й голи показувати, тим більше, що той важливий матч збірна СРСР виграла 2-0 і, здавалося, зробила ще один крок на шляху до фінальної стадії Євро 1984. І була надія, що такі заслужені майстри спорту, як Олег Блохін, продовжать забивати подібні шедеври у ворота суперників вже на полях Франції. Але не так сталося, як гадалося. І взагалі сумно згадувати той відбір, коли, здавалося, всі козирі в руках команди Лобановського. І залишалося зробити лише один крок до омріяної мети, де збірна СРСР була вже однією ногою. А потім була вирішальна битва за перше місце в групі в Лісабоні з Португалією 13 листопада 1983 року. І той злощасний пенальті, зароблений вертким Шаланою та реалізований Жордао на 43-й хвилині. Але ж часу для відігратися, щоб здобути такий потрібний результат, не програти, у команди Лобановського було предостатньо цілий другий тайм, під час якого справжніх моментів для взяття португальських воріт було мінімум. Можна згадати, наприклад, як Хорен Оганесян, що вийшов на заміну у боротьбі з захисниками і не зміг вразити ближній кут. Але був момент шалений вже на останню хвилину поєдинку, коли Федір Черенков завдав дальнього удару відчаю з правого флангу у бік воріт суперників. І могло залетіти, тому що м'яч, залетівши за комір Бенту, влучив у поперечину і відлетів у поле. Шкода, звичайно. А якби гол відбувся, та Черенкова тоді взагалі на руках усі носили. Сезон 1983 року і так став для Федора тріумфальним. Найкращий футболіст СРСР. У Європі гра Черенкова також отримала свій відгук. І якби це визнання вінчав ще й супергол Португалії, який став вирішальним, то Федя Черенков в опитуванні тижневика «Франс Футбол» на кращого гравця Європи набрав би більше двох очок, ніж це сталося насправді. Але, на жаль, м'яч після дальнього удару відчаю Черенкова відбив каркас воріт збірної Португалії, яка обіграла радянську команду 1-0, випередила її на одне очко і вийшла у фінальну стадію Євро 1984, де видала суперпівфінал із майбутніми чемпіонами французами 3-2 у додатковий час із вирішальним голом Мішеля Платіні на 119-й хвилині. А нам, радянським уболівальникам, які спостерігали це дійство по телевізору, тільки залишалося шкодувати, адже на місці португальців могла і мала бути збірна СРСР Лобановського. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.